Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео про моє зберігання монет, та так вже сталося в підсумку і огляд продукції фірми KAMMER. Важливо уточнити, що це не реклама, тож я розкажу про всі плюси та мінуси, які в цілому я для себе виявив. Раніше я монети збирав саме в планшетах. Вони ж червоні планшети. На ринку зараз частіше можна зустріти саме зелені. Принципової різниці немає, але деякі розмінності все ж є. І, на мою думку, кращі сторони, певно, в червоних, про що я додам згодом. У планшеті є ряд мінусів. І перший, що природньо кидається в око, це те, що монету видно лише однією стороною. Оскільки я все ж ними користувався, то для мене це не було проблемою. Відповідно, монети можна оглянути лише вийнявши капсулу із комірки. Але якщо ви розглядаєте оформлення своєї колекції десь в інтер'єрі, то, певно, це найкращий варіант. Ну, майже. У мене ж довгий час монети зберігались на стіні, і це було, я вам скажу, доволі гарно. Але, знову ж таки, в якийсь час то все просто перестаєш помічати. Перевагою червоних планшетів, на мою думку, є те, що вони розраховані як на річні набори, так і під різні діаметри. Тобто для такої в якомусь сенсі педантичної людини, як я, ну, знаєте, це якесь збочення зберігати монети однієї серії, тематики, чи знову ж таки візуальної схожості по різним планшетам. Краб прісноводний має бути біля морського коника, а Ігор Шамо біля Олени Пчілки, а ще краще біля Дмитра Луценка. Окрім того, я вважаю нераціональним використовувати планшет, в якому може бути 24 комірки, на умовно 23 рік із 15 комірками. Компактність для мене грає роль. Наразі в зелених планшетах є планшети під капсули на 35 діаметр, але то робилось виключно для медалей, тому такого планшету під 31 міліметр чи інший, наскільки я розумію, немає. Ще суттєвою різницею є те, що червоні планшети мають пластиковий чохол, через який все видно, а зелені картонний, з якого щоразу потрібно витягувати. Мені здається, що картонний чохол за активного користування, ну, певно, довго не протримається. Але і з пластиковим також є проблеми, і вони не менші, а точніше це саме те, за чого я і вирішив взагалі від них відмовитись. Справа в тім, що з часом я помітив, що майже всі мої капсули мають, ну, такий печальний вигляд.
Оцим щоразовим відкриванням того чохла я, по суті, затирав капсули під ним. Сама ж ця пластина також доволі затиралася і вигляд, як ви можете побачити, втрачала не менше. У підсумку я мав планшет із затертими капсулами і такими ж обгортками, скажімо так. До речі, власники зелених планшетів, напишіть в коментах, чи виникали такі проблеми з капсулами у вас. Тож я почав дивитись в сторону альбомів і варіантів зберігання. Перше, що мені давно кидалось в очі, це альбоми фірми «Колекціонер». Скажу прямо, вони візуально мені сильно подобаються. Але я бачу у них три великих мінуси. По-перше, там безкапсульне зберігання. І хоча власники таких альбомів підтверджують, що ніяких проблем з монетами не виникало, для мене це якийсь крок назад виймати нову монету із капсули і класти її просто в лист альбому. По-друге, це кацапський виробник і цим все сказано. Хоча я чув, що ніби зараз їх десь і в нас виготовляють, не знаю, правда чи ні, ну, особисто в мене є сумнів. Ну і по-третє, знову оте прокляте сортування по рокам. Дивився я і в сторону альбомів від Асоціації нумізматів Галичини. Альбоми дійсно круті, все дорого багато, але, ну, як на мене, це виглядає чересчур пафосно для нейзильберових монет. Я більше прихильник мінімалізму, тож, ну, я не готовий переплачувати за дороге оздоблення і купу непотрібних, знову ж таки мені непотрібних, інформаційних роздруківок всередині. Що ж до самого способу зберігання, а саме капсули в таких кріпленнях, то воно видається мені найкращим. І якщо десь продавалися б такі чисті листи одного кольору з тримачами під різні діаметри монет, то я, певно, звернув би саме у цей бік. Але в даному випадку я бачив у продажі лише альбомами, і знову ж це трикляте для мене нераціональне сортування по рокам. Воно мене зовсім не влаштовує. Якщо кожна сторінка містила б повну кількість можливих тримачів для монет, альбом, певно, був би на третину тонкішим. Ну і останній варіант, до якого я придивлявся, це зберігання в НК-листах. На мою думку, це цілком раціонально товщині альбому, адже кожен лист матиме однакову максимальну кількість комірок. Альбомів для зберігання таких листів безліч. Почну з самих листів. На нашому ринку в основному є два виробника. Це німецька фірма Leuchtturm і вітчизняна KAMMER. Сам формат ENCAP, наскільки я розумію, є фірми Leuchtturm. Та його підхватили на нашому ринку власники бренду KAMMER.
В ціновій політиці німецькі листи трохи дорожче, проте, якщо враховувати вартість логістики, то певно собівартість в них десь плюс-мінус однакова. Матеріал, як на мене, також однаковий, формат також, тож принципової різниці я не побачив. Хвалити німецькі листи просто за те, що вони німецькі, я не буду. Але варто враховувати, що НБУшні капсули в листи фірми KAMMER не влізатимуть, так як виробник робив комірки під стандарт своїх капсул. Тож, якщо ви не плануєте заміну капсул, вам такий варіант не підійде. Я ж, як ви пам'ятаєте, мав затерту переважну більшість капсул, тому й питання заміни власне цих капсул для мене було паралельним. Капсули KAMMER мене влаштовували. Щодо самих капсул, я купував їх упаковками по 100 штук. Капсули під діаметр 35 мм мене задовольнили цілком. Монета не зовсім жорстко сидить в капсулі і, мабуть, то й на краще. При заміні капсул з однієї невідомої мені фірми я монету не міг зовсім витягнути, до того вона була впритул. Довелось ламати капсулу плоскогубцями. Капсула під 31 мм мене трохи розчарувала, бо ж монета в ній прямо дуже гуляє. Таке враження, що то капсули під 32 мм. Не буду приховувати і те, що з упаковки в 100 штук у мене капсул 8 було відбраковано. Десь незначна царапинка, десь дефекти виробництва. Якось чорні цятки, наприклад, в пластику. Методом комбінування елементів тато-мама цю кількість браку вдалося знизити до мінімуму. Тож враховуйте, брак з цими капсулами все ж попадається. На капсулах є незначні, скажімо так, загусениці. Вони виникають внаслідок самого виробництва, доволі часто останнім часом попадаються і на НБУшних капсулах. Але прибрати їх не важко, можна навіть ногтем за бажання. Я ж навпаки їх лишав, адже з ними капсули заходили в комірку взагалі плотненько. Ще одне розчарування мене очікувало із самими листами. 3 із 9 листів були з невеликим дефектом. В одному кутку вони не заклацувались. Можливо, це можна було б виправити власноруч, але я все ж таки звернувся до виробника, і він без проблем за свій рахунок замінив їх на нові. Пластик цих листів мені дуже нагадує пластик із планшетів, який добре затирається. Тож я вирішив одразу брати, скажімо так, перекладочні листи, щоб НК-листи не терлись один від одного у альбомі. Ну і крім того, це просто гарно, коли монета на чорному кольорі. Самі ці листи матеріалом і звуком нагадують матеріал із флюорограм чи рентгенів.
Альбом я обрав цього ж виробника. Доволі приємний на дотик кожзам, мінімалістичний дизайн, має футляр шубер. Формати є різні, я обрав формат альбом King. Це найбільший альбом, в нього вкладаються 9 НК листів. Варто враховувати, що заповнений цей альбом важить десь біля 5,5 кг. Тож, якщо для вас це приносить дискомфорт, потрібно дивитись в сторону формату Queen або ж інших. Проте мені це не приносить незручностей і в цілому я задоволений. Підсумовуючи, можу сказати, що мене такий варіант задовільнив. Є свої плюси, свої мінуси. Мені було б дуже цікаво прочитати в коментарях, як зберігаєте свою колекцію ви, до якого метода зберігання дійшли, чи схиляєтесь у майбутньому. Я ж дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.